Приходили два котика до нас. Мій побратим, він на костилях після поранення. Прийшли котики до нього, він <laughs> прогнав їх. Вони прийшли двоє до мене, гріли мене, мені так хорошо було. Один на грудь мурликав мені, один на ноги. Так добре було. Як уже прилетіло туди в Кременчуг, от, почало прилітати над моїм домом, ракети летіли над кришею прямо. Було чутно. То вже такий страх в душі, <laughs> що аж, ну, я не можу це передати, як це. Війна це дуже страшно. І я сказав, якщо, ну, прийде повістка, я піду, не буду не ховатися, нічого. Я піду на війну, буду захищати країну і свою родину, дружину і доньку, яку я люблю. Ну, прийшла повістка на роботу. І на слідуючий день я був в воєнкоматі вже. Вже проходив комісію, собирав речі, там написали список, що з собою ти маєш мати. Ну, і так швидко время пролетіло, що вже я їхав в автобусі на збірний пункт. Це було кінець 22-го, якраз під Новий рік <laughs> 23-го року. Ми займалися розмінуванням позицій, тому як наші пішли в наступ, захопили позицію, коли росіяни відходили, вони замінували все. Лестниці, бліндажі, ну, повністю все. І ми якраз попали на розмінування тоді. Реально шаг стопнув міна, шаг стопнув міна. І так в окоп ідеш і міна, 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 міна на міні. Робот, який должен це діло був розміновувати, він проробив буквально день і зламався. <laughs> Работал міномет, шов дощ. Це, ну, как все сыпалось на голову, песок и все остальное. Вместе с дождем это все вперемешку. Люди, які там знаходилися, вони <laughs> стояли в купці, тому що вони не могли ні наліво, ні направо. Везде заміновано. Ми розмінували пару бліндажів, щоб люди хоч змогли спрятатися від дощу і щось хоч перекусити, <laughs> хоч. І щоб розсредоточитись, щоб вони не вкупі були. Тому що як собираються люди, це одна міна прилетіла і нема нікого. Прилетіла міна, мене поранило. Я осліп на два глаза. Меня обмотали <laughs> бинтом вот так. Взяли під одну руку, під другу руку. І десь з кілометр, може два, я йшов пішки. Грузли ноги так, що я думав, мої ботинки остануться там, в землі. Я йшов, <laughs> намагався, я дійду. Ну, жити то хочеться. Вже як привезли в Запорожжя, прийшла доктор, я ще ж не бачив нічого. Зір та я потеряв. Каже, о, подивилася глаза, і цього я забираю. Я вдячний цій жінці. Вона почти 3 часа шила мені глаз, витягнула осколки, подшила радужку. Тоді вона подякувала мені, каже, дякую вам, що ви не злякалися, що ви пішли, не сховалися, пішли захищати нас, щоб ми могли жити тут добре, не боятися, що до нас прийдуть. Ну, це якраз Запорожжя, там тоді ще не так, не такі там прильотів таких не було. Війна трохи далі була там. І після її слів мені аж захотілося робити ще більше, піднявся бойовий дух ще більше робити свою справу.
Як <laughs> постійно, як їдеш туди на ноль, тебе все вражає. Там запах вот этого брони, серы, вот это вперемешку, рваные части этих сгорелой техники. Цьому кожен раз, як їдеш, ну, нельзя привыкнуть, нельзя. Я просто благодарен всім, кого я зустрів, поки служив. Я дякую своїм побратимам, командирам. Мені Бог посилав таких гарних людей. Я дякую, що вони є. Я дякую, що вони зустрілися в мені житті. Я бажаю їм міцного здоров'я. Я думаю, що ми ще зустрінемось. Коли закінчиться війна, ми зустрінемось і не раз.